Добрий день. В минулому відео я розповідав вам про нідерландського художника Мауріца Корнеліуса Ешера, який став відомий завдяки своїм роботам, в яких він досліджував безкінечність, зображував різноманітні парадокси, грав з перспективою і вашим сприйняттям реальності. Але знаєте, що може бути краще, ніж споглядати картини улюбленого художника? Це можливість перенестися в них. Тому в цьому відео я хотів би вам показати декілька комп'ютерних ігор, які були натхненні роботами Мауріца Корнеліуса Ешера, або поділяють їхню центральну тему, таку як викривлення реальності та оптичні ілюзії. Навіть сам Ешер казав, мої картини – це ігри, серйозні ігри. Тому давайте подивимось на цей мій маленький топ. Розробники Monument Valley, комп'ютерної гри, яка була створена в дві тисячі чотирнадцятому році, не приховували, що надихалися роботами Мауріца Корнеліуса Ешера. І дійсно, в деяких рівнях гри таке відчуття, ніби ви переміщаєтесь в його картини. Звичайно, це не ідентичне відтворення його робіт, ну, авторські права і тому подібні речі. Хоча зараз, окрім Мікі Мауса, суспільним надбанням, до речі, стала одна з гравюр Мауріца Ешера – Вавилонська вежа. Тому, шановні інді-розробники, чи не тільки інді-розробники, якщо вам захочеться використати одну з картин Мауріца Корнеліуса Ешера, то Вавилонська вежа може використовуватись без всяких там порушень. Перше, що мені кинулось в очі, це архітектура будинків в цій грі, якщо можна так виразитись. Дуже схоже на архітектуру мусульманських будов. Тобто автор дуже добре знав біографію Мауріца Корнеліуса Ешера і знав, що саме надихнуло його на створення своїх робіт. А саме Альгамбра, архітектурно-парковий ансамбль в Іспанії, збудований в мусульманському стилі. І розробники гри дотримуються цих правил. Тобто, окрім рис архітектури, які відображаються в зображенні куполів будинків, колон, тут ви ще не побачите жодного зображення тварин на стінах будівель в цій грі. Вони прикрашені тільки мозаїками. Граєте ви за принцесу Іду, яка не пам'ятає свого минулого і намагається вибратись з цього лабіринту. А дія самої гри відбувається в долині священних монументів, які були збудовані представниками зниклої цивілізації, які шанували священну геометрію, але не шанували священну гравітацію, тому що тут ви можете ходити по стінах.
Але це якраз і є одна із рис картин Ешера, тому що в його світі гравітація не діє. І в цій грі ви якраз будете використовувати ці дивні закони Мауріца Ешера, тобто ходити по стінах, створювати неможливі фігури, щоб дістатись до своєї цілі, і порушувати звичні нам закони світу. Крім цього, тут дуже гарний візуал і музичний супровід. О, до речі, я знаю гарний жарт на цю тему. Чому, коли ти порушуєш закони фізики або хімії, ти отримуєш Нобелівську премію, а коли ти порушуєш закони Конституції, ти отримуєш ув'язнення? <laughs> Добре, йдемо далі. Кажуть, що ця гра застаріла, тому що напрацювання в ній вже давно використали в інших іграх. Але для таких людей, як я, який не часто грає в головоломки, вона здалась доволі цікавою. Тим паче після того, як я ознайомився з роботами Ешера. Наступна гра має назву Esborn. Ви граєте за людиноподібну істоту, повністю прозору, яка подорожує в різні світи, і в кожному з цих світів їй треба знайти предмети, які розкидані по різних площинах локації. І це важливо, тому що ви будете переміщатися між цими площинами. Те, що колись було стіною, стане вашою дорогою. Про сюжет мені тяжко щось тут сказати, бо він складний і філософський. І чомусь на локації всюди ростуть псилоцибінові гриби. До чого тут це? Сама гра мені чомусь нагадала втілення роботи Ешера «Чотиригранний планетоїд». Гра отримала змішані відгуки, ну я їх розумію, тут трохи, як на мене, вирвиглазний візуал та й трохи незручна камера. Але вона досить коротка, дві години, і ви її пройдете. Наступна гра має назву Superliminal. І для мене ця гра щось неймовірне. Я навіть не розумію, чому її геймплей, її напрацювання ніде більше не використовувались, хоч вона і була випущена аж в дев'ятнадцятому році. Серцем цієї гри є неймовірна ігрова механіка. Розмір об'єктів можна змінювати відповідно до вашої точки зору. І що здається маленьким, може стати колосально великим. Наприклад, ви бачите якийсь предмет. Здалеку він маленький. Ви фіксуєте його рукою, і він буде малий. З близької відстані він більший. Фіксуєте його рукою, він великий. Ще раз фіксуєте, він стає більший, більший.
Я, до речі, ні разу не спробував зробити ці предмети максимально великими в цій грі. Але це дуже круто. Ви бачили в житті оці три де-малюнки на асфальті, коли ти на нього дивишся, він здається, наче діра в землі під певною точкою зору. Тут використовується ця механіка так. Тобто, щоб предмет став нормальним і ви могли якось з ним взаємодіяти, ви повинні глянути на нього з певного кута зору. І в деяких місцях, щоб до цього кута, так би мовити, дістатись, треба добре заморочити голову. Вся ця гра для мене наче візуалізація роботи Ешера «Натюрморт та вулиця». Граєте ви за персонажа, який є учасником терапії сновидінь, але під час терапії потрапляє в пастку сну і керується голосом наглядача дослідження доктора Глена Пірса, щоб вибратись з цієї пастки.
Hello, my name is Doctor Glenn Pierce.
Сама гра може пройтись за годину. До речі, фанати цієї гри влаштовують забіги, хто швидше пройде гру. Рекорд двадцять дві хвилини. Зможете впоратись за такий короткий час. Наступна гра має назву Manifold Garden. Або, якщо перевести на нашу мову, Сад різноманіття. Але спочатку гра називалась як Відносність. Правильно. Автор назвав її в честь картини Мауріца Корнеліуса Ешера. І так само, як в цій картині, ми також будемо грати з гравітацією, переміщатися в різних площинах за допомогою лише однієї кнопки. Це пробіл. Конфуз ще виникає іноді в тому, що ти за звичкою хочеш перестрибнути якусь перешкоду, а твій персонаж замість того, щоб стрибати, прилипає до стіни, тому що міняється гравітація. Але з часом ти до цього звикаєш. Якщо в Esborn, минулій грі, про яку я розповідав, ми грали від третьої особи, то тут ми граємо від першої. Ми ніби дійсно переміщаємось в світ Ешера. Це не просто ігровий майданчик з головоломками, це візуальне свято. І цей зациклений світ, безкінечний світ, в якому все повторюється спочатку, дуже вам буде нагадувати картину метаморфози. І ці сходи, ступаючи на які ви повертаєтесь в те саме місце. Ось вам безкінечність про те, що я розповідав, про те, що намагався показати Ешер.
Вільям Чір, який створював цю гру п'ять років сам, видно, проникся картинами Ешера повністю. Він зрозумів всю їхню суть. Візуал просто не має слів. Якби Ешер був живий, він або був би в захваті від цієї гри, <laughs> або подав би до суду за плагіат. А що, зараз же може якийсь бандило подати в суд на джі ті ей шість, тому що він побачив збіг свого лиця з персонажем в грі. Мовляв, це плагіат, і ви взяли моє обличчя без спросу. Хоча ми всі знаємо, що ти звичайний бандюк, а бандюки тільки шукають можливість швидко заробити гроші, не напружуючись. Тому ні, напевно, я помиляюсь. Ешер не, не був такою людиною, і він точно не подавав би в суд через те, що гра трошки схожа на його картини. Сам автор каже, що натхненням для його гри були не тільки роботи Ешера, а й такі художні фільми, як «Початок», «Космічна Одіссея дві тисячі один» і «Той, що біжить по лезу». Як не дивно, тут навіть є моменти, де грає дуже схожа музична композиція, прямо як з фільму. Музика в грі теж дуже класна, мелодійна і таємнича. В дусі фільму «Початок» і «Той, що біжить по лезу». Мабуть, з такого мого захопливого оповідання про цю гру ви розумієте, яка гра з цього списку мені більше всього сподобалась. Одним словом, це треба бачити, це треба грати. Я знаю, що ви хочете мені сказати. Типу, друже, ну що ти нам тут тулиш? Та кожну гру, в якій автори грають з гравітацією, можна зв'язати з картинами Ешера. Що завгодно. Візьми Prey чи Ghost Runner, що теж будеш казати, що вони натхненні картинами Мауріца Ешера? Окей, ну тоді для вас я маю останній козир у рукаві. Що я вам скажу, що є така гра, в якій ви граєте за художника Мауріца Корнеліуса Ешера? Так, ви саме граєте цим художником, який дивним чином потрапляє в свої картини. Добре, самі автори кажуть, що це не Мауріц Корнеліус Ешер, але заперечувати їхню схожість – це мінімум дивно. Ось гляньте.
Круто, чи не так? Тут ви вже мені нічого не скажете і нічого не пред'явите. Саме завдяки цій грі я дізнався про існування такого художника. Це вам для тих, хто каже, що ігри нічому не вчать, і що вони тільки розкладають та розбещують суспільство. Як кажуть, щоб бути дуже розумним, треба прочитати всього лише десять книг. Але щоб знайти цих десять книг, треба прочитати десять тисяч, так само і з іграми. Щоб знайти дійсно класну гру, треба переграти в багато некласних. Або перебачити на стрімах. Як бачимо, гра, як би я сказав, в кольоровій палітрі картин Мауріца Ешера, тобто чорно-біла. Хоча, не, звісно, не всі картини Ешера були чорно-білі, але основна кількість його картин якраз такі. Ну, я розумію, тому що суть своїх робіт він намагався передати не кольором. Колір не потрібен, щоб зображити математичні концепції. Як я вже казав на початку, ви граєте за Мауріца Корнеліуса Ешера. Я вважаю, що це так. І починається гра з того, що головний герой дрімає під яблунею, і йому на голову, як Ісаку Ньютону, падає яблуко. Як ми пам'ятаємо з легенди, саме падіння яблука на голову Ісака Ньютона підштовхнуло його до сформулювання закону всесвітнього тяжіння. І це дуже символічно, тому що в картинах Мауріца Корнеліуса Ешера цей закон не діє, так само, як і в цій грі. Основна фішка гри в тому, що ви керуєте не тільки персонажем, а й самим простором навколо нього. Ви крутите цим простором, як циган сонцем. Циган сонцем. Чому я це пригадав? Ви попадаєте в різні світи, і основна задача вибратися з цього світу. Для цього вам потрібно знайти ключ і відчинити двері, які знаходяться на іншому боці локації. Ці світи будуть намальовані в стилі картин Ешера, ясно, що це не буде докладна передача цих картин. Як я вже казав раніше, авторські права і тому подібні речі. В самих рівнях будуть використовуватися ті речі, які показував Ешер. Викривлення реальності, викривлення простору. Одним словом, кожен рівень – це чудово створена сцена, де сила тяжіння може змінюватися, перспективи можуть змінюватися, а фізика поводиться несподівано. Сама гра виглядає дуже гарно і віддає данину поваги оптичним ілюзіям Ешера. Пройти її можна теж досить швидко, дві-три години. Що хотілося би сказати в кінці. Комп'ютерні ігри для мене теж уже давно вийшли з жанру розваг. Любе мистецтво створювалося як розвага. Театр, музика – це все був спосіб розважати людей. Потім воно переростало в щось більше. Так само і ігри. Іноді за допомогою ігор можна розповісти дійсно круті історії, які змусять вас розплакатись, розсміятись, або вивчити якісь історичні події, чи зацікавитись якимись історичними особистостями. Звичайно, як я й казав раніше, не всі ігри такі. Тому ігри, я думаю, теж треба використовувати як майданчик, щоб передати якісь речі, особливо молодому поколінню. Ну от подумайте, вийде сказати, наприклад, своєму сину, а пішли в музей, я тобі картини покажу. Він скаже, ти що, дурний? Що це я буду бігти в музей, мені п'ятнадцять років. А сказати йому, слухай, у мене є класна гра, в яку можна пограти. І може тобі буде цікаво. І через гру йому можна щось розповісти. Ну, десь так. Тому, якщо ми хочемо перемогти Росію в культурній війні, то треба використовувати всі майданчики. Не тільки фільми, картини, музику, а ігри. Ігри, я вважаю, це більш важлива річ навіть, тому що через ігри можна проникати в розум молодого покоління. Тому мені самому дуже хотілося б побігати не тільки по світам Мауріца Ешера, а й, наприклад, по світам того самого Марчука. Подивіться, яких цікавих істот він створював. Я вже їх бачу в якійсь грі про чоловіка, який потрапляє в паралельний світ, або картини Примаченко. Ви уявіть, яку цікаву, можна сказати так, психоделічну гру можна було б створити. Але це спосіб популяризації мистецтва. Якщо гра, наприклад, про якусь подію вистрелить десь за кордоном, то вона приверне увагу до цієї події, до цієї людини чи до самої країни. Добре, ви зрозуміли, що я маю на увазі. Дякую за увагу, це таке нестандартне відео. Звичайно, оглядач ігор з мене ще той, тому що це я роблю вперше. Але мені здається, що це була непогана ідея зробити таке відео. Дякую вам за увагу. Слава Україні! Дякую нашим воїнам зе ес у за те, що вони зберегли нас з вами. До побачення.